Усім привіт, hello, мерхаба, здравейте, чао, намасте. Раді вас знову вітати на нашому занятті. Сьогодні з вами вітаємося різними мовами не дарма, адже урок про ідентичність людини, про те, що ми всі різні, але дуже схожі, про прийняття та розуміння різноманіття культур нашого світу. Розпочнімо з аналізу вашого настрою сьогодні. Який він? Чому саме з таким настроєм розпочинаєте заняття? Важливо знати та розуміти свої почуття, а також не забувати, що саме ви можете створити свій емоційний стан, який буде впливати на майбутню роботу. Сьогодні до нас на заняття завітали герої вже добре відомого вам підручника «Культура добросусідства». Зупинивши відео на паузу, прочитайте, яку проблему вони сьогодні обговорюють. А чи замислювалися ви над цим питанням? Чому під час знайомства з різними людьми ми називаємо себе також по-різному? Пропоную перевірити, як ви самі себе сприймаєте і яке з цих уявлень про себе найважливіше для вас. Після прослуховування першої частини завдання натисніть паузу для його виконання. Отже, спочатку намалюйте на аркуші паперу кругле сонечко з 5 або більше промінчиками. Можете скористатися малюнком, який є у конспекті до цього уроку. У центрі сонечка напишіть слово «Я», а на промінчиках сонечка свої відповіді на запитання «Хто я?». Зверніть увагу, що це мають бути іменники, не прикметники, які вас найбільше характеризують та виражають. Ви можете писати, наприклад, свої ролі в сім'ї – син чи дочка, або в групі однолітків – друг чи подруга. Можна зазначити стать, вікову групу, національність, релігію, хобі та інші уявлення, значущі для вас. Упевнені, що ви вже впоралися із першою частиною. А тепер виконаємо другу частину цього завдання. Намалюйте цибулинку в розрізі, як показано на слайді, або знову скористайтеся конспектом уроку. У її центральному колі напишіть слово «Я», а потім на різних шарах цибулинки запишіть ті слова, які ви вже занотували на промінчиках сонечка. Тільки, звертаємо вашу увагу, розмістіть ці свої «я» за ступенем важливості, значущості. Чим ближче слово буде розташоване до центру цибулинки, тим вагомішим воно є у вашому житті. Також ви можете не обмежуватися тільки тим, що написали на промінчиках, а змінити якесь слово на свій розсуд.
А тепер проаналізуйте свою роботу та її результат. Поміркуйте, яку частину роботи було складніше виконувати – першу чи другу? Навіщо вам визначати, які саме характеристики є для вас найважливішими? Як ви думаєте, цибулинки інших людей схожі на вашу чи відрізняються? На вашу думку, відмінності людей роблять певну групу цікавішою чи навпаки через це складніше працювати разом? Український поет і журналіст Василь Симоненко проголошував: «Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних». Як ви розумієте ці слова? Чи близькі вони вам? Громада, в якій ви мешкаєте, складається з людей різних за уподобаннями, професією, захопленнями, а іноді навіть різними за національністю, релігією, культурою. Об'єднання людей за спільною ознакою називають соціальною групою. Таких груп існує безліч. Деякі можна ідентифікувати, тобто впізнати з першого погляду, наприклад, соціальні групи певних професій, людей з інвалідністю, людей за віком чи статтю. Можна впізнати сім'ю, якщо члени родини разом десь перебувають. Такі об'єднання людей називають видимими групами. А деякі групи важко ідентифікувати відразу, тож їх називають невидимими. І таких спільнот може бути навіть більше, ніж видимих. Наприклад, соціальні групи внутрішньо переміщених осіб, поціновувачів джазу чи поезії Ліни Костенко, тих, кому подобається вишивання чи кулінарія тощо. Кожна людина належить до декількох соціальних груп, тому кожному з нас важливо знаходити спільну мову з різними людьми. Широке різноманіття соціальних груп не привід когось ігнорувати чи зневажливо ставитися, а навпаки, можливість проявити толерантність. Характеристики, які ви записали на промінчиках, свідчать про ваші різні ідентичності, іншими словами, про вашу належність до певної соціальної групи. Наприклад, у сім'ї ви син чи донька, у школі ви учень чи учениця, у групі знайомих однолітків ви друг чи подруга тощо. Ідентичність тісно пов'язана з цінностями. Перелік цінностей в одній соціальній групі приблизно однаковий, адже люди об'єднуються на основі спільних інтересів, однакової мети чи завдань. Зверніть увагу, що майже кожен із вас спроможний зазначити, що він чи вона – людина, школяр чи школярка, син чи донька, друг чи подруга. Проте значимість цих ідентичностей, власне ієрархія, для кожної людини може бути різною, і вона змінюється з плином часу. Коли ви дорослішаєте, змінюється і ваше самосприйняття. Отже, самоідентичність – це власне я людини як особистості, сукупність її уявлень про себе і світ навколо.
А що ж означає слово «толерантність»? Ви вже познайомилися з ним на минулому уроці. Слово «толерантність» походить із латинської мови і означає терпимість. Отже, толерантність – це термін, що означає повагу, терпимість, прийняття та розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження та самовиявлення людської особистості. Організація Об'єднаних Націй оголосила 1995 рік роком толерантності, а під час проведення відповідних річних заходів державами-членами ЮНЕСКО була прийнята Декларація принципів толерантності, у якій є таке визначення: толерантність – це єдність у різноманітті. Було проголошено всіх людей рівними попри різницю в статі, кольорі шкіри, попри приналежність до різних національностей, віросповідань, попри різні думки та вподобання. Однак не потрібно розуміти толерантність як поступку чи потурання комусь. Зовсім ні. Толерантність не може бути виправданням посяганню на права та свободи людини. Це також означає, що погляди однієї людини не можуть бути нав'язані іншим через їхню толерантну поведінку. Як зараз почуваєте себе? Даруємо всім вам усмішку для позитивних емоцій та поліпшення настрою. До речі, ми стільки говоримо кожного заняття про емоції та почуття. А що означають ці поняття? Емоції – це форма відповіді чи реакції людини або тварини на ситуацію чи подію, або конкретний стимул, притаманний живим істотам від народження. Почуття – це специфічні людські узагальнення переживання, набуті людиною під час соціалізації. Наприклад, я люблю свого песика – це про почуття, а мені весело – це емоція. А чи завжди люди вміють проявити свої справжні емоції та розпізнати почуття та емоції інших? На жаль, ні. І це іноді призводить до непорозумінь. Тож пропоную вам попрактикуватися виражати та розпізнавати почуття та емоції. Виконувати практичне завдання за бажанням можна без свідків, адже вам потрібно буде змінювати штучно вираз свого обличчя та створювати різні пантоміми. Розгляньте зазначені почуття та емоції. Для початку оберіть три з них. Станьте навпроти великого дзеркала або візьміть невелике люстерко та продемонструйте обрані емоції та почуття. Можна доповнити пантомімою цю демонстрацію. Під час виконання завдання поставте відеоурок на паузу. Поміркуйте, наскільки точним був вираз вашого обличчя. Чи легко далося це завдання? Що було важко виконати?
Пропонуємо вам переглянути мультфільм про їжачка, який опинився у знайомій багатьом ситуації. Він перейшов до нової школи. Чи легко йому там буде? Як його сприймуть інші? Адже їжачок зовнішнім виглядом не схожий на м'яких та пухнастих звірів, які вже навчаються в класі. Дізнаємося просто зараз. А тепер поміркуйте. Якби ви були на місці їжачка, як би ви почувалися? Чому? Що відчували інші персонажі? Якби ви опинилися на місці звірів класу, як би ви себе повели? А тепер подивіться кінцівку мультфільму. Які емоції ви зараз відчуваєте? Чи правильно вчинили звірята, на вашу думку? Надайте, будь ласка, відповідь з огляду на свій досвід. Чи завжди люди говорять про свої почуття та емоції словами? Як можна зрозуміти почуття та емоції твого співрозмовника або співрозмовниці?
Яким чином можна підтримати людину, яка відчуває сум або зневіру? Дійсно, не завжди люди говорять про свої почуття та емоції, тож важливо вміти їх розрізняти, щоб уникнути непорозумінь та мати змогу допомогти іншим у складних ситуаціях. Тренуйтеся, спостерігайте, робіть висновки. А в цьому вам допоможуть такі надзвичайно важливі риси особистості, як доброчинність, тобто безкорисливе надання допомоги тим, хто її потребує, гуманність, іншими словами, людяність, чуйність, уважність і сердечне ставлення до людей, емпатія, здатність розуміти і відчувати почуття та емоції іншої людини, здатність до співпереживання, тобто вміння осягати душевний стан, переживання інших, відгукуватися на їхній психологічний настрій. Ці риси роблять людські стосунки міцнішими, а нашу спільноту або громаду сильнішою. Усі вони дають змогу розуміти інших, аналізуючи їхні почуття та емоції. Важливо, що гуманність, чуйність, емпатія та доброчинність проявляються та розвиваються також і в спілкуванні з тваринами. Адже брати наші менші дарують нам, людям, свою відданість та любов у відповідь на уважне, турботливе, чуйне, відповідальне, гуманне ставлення до них. Поміркуйте, як саме ви можете виявити своє ставлення до тварин та допомогти їм. З якими емоціями ви завершуєте урок? Які почуття виникли? Дякуємо за роботу! Ви сьогодні зробили ще один важливий крок до власного удосконалення та пізнання світу. Пригадайте коротко, що нового ви сьогодні дізналися та чого навчилися. Домашнім завданням буде гра «Емоції». Запросіть рідних та друзів доєднатися, а ще згадайте про свої щоденні добрі справи. Детальні рекомендації для вас у конспекті до уроку. До нової зустрічі! Goodbye! Bye-bye! Görüşmek üzere do widzenia! Адьо! Намасте! Нехай щастить, а емоції нехай будуть тільки позитивними. До побачення!